Любі зміни, все, що необхідно, покращення обладнання, виконання ремонтних робіт, це потребує коштів. І перше, чим попросити кошти, перша комісія розглядає, це профільна комісія, яка розглядає, на які заходи просять гроші, щоб підтвердити необхідність цих, дійсно підтвердити, а вже виділення коштів буде розглядати бюджетна комісія.
Представники обласного комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» просять мінімум 10 мільйонів гривень з обласної скарбниці або дозвіл на отримання кредиту. За словами керівництва підприємство нині переживає не найкращі часи.
Порядок вносяться зміни в разі
Не допомогло навіть значне підняття тарифів на комунальні послуги. Загалом касовий розрив на підприємстві складає 51 мільйон гривень. Сюди входить і різниця в тарифах, і відсутність живих коштів. Більше 50% послуг підприємства оплачуються державою за системою взаємозаліків при отриманні населенням субсидії.
Після проведення перерахунку коштів на рахунки газопостачальної організації, кошти, що залишаються підприємства, недостатньо навіть на виплату заробітної плати, не кажучи про <clears throat> внесення обов'язкових платежів, таких як податки, розрахунку за електричну енергію та інше.
Нині рентабельність на підприємстві нульова. Просять допомоги у депутатів і працівники Полтававодоканалу. Близько 8 мільйонів гривень вони хочуть залучити на оновлення машино-транспортного парку. Народні обранці готові підставити плече допомоги цим підприємствам.
Але для цього першочергово повинні бути проекти. І ви сьогодні звертаєтесь до свого оперативного департаменту і кажете: мені необхідна така техніка, от проекти, от експертиза, от смета. Вирішуйте питання.
У результаті члени комісії завернули два звернення на доопрацювання.